Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний гарнір – картоплю дукесса. Ви коли-небудь думали про те, щоб прикрашати ваші страви картоплею чи подавати її як закуску? Цей смачний і вишуканий гарнір французького походження є альтернативою звичайній смаженій картоплі. Ця картопля з хрусткою скоринкою ззовні, а всередині м'якенька з сирною ноткою. Зваримо картоплю в мундирі, потім знімемо шкірку і розімнемо. Посолимо та додайте також чорний мелений перець за смаком. Додаємо тертий мускатний горіх, вершкове масло і все ретельно розмішаємо. Вершкове масло розтане у гарячій картоплі. Потім додаємо тертий сир і 2 жовтки. І все ретельно перемішаємо до однорідності. Викладаємо картоплю у кондитерський мішок з насадкою зірочка. На деко, застелене пергаментом, відсаджуємо трояндочки на відстані одна від одної. Ставимо випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку на режим конвекція приблизно на 15 або 20 хвилин. Ось така ніжна та смачна вийшла картопля. Друзі, а якщо вам вона сподобається, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!